Призначає конкурс на заміщення посади, або чому він не
Обов'язки ректора НТУ КПІ легітимно обраній трудовим колективом університету людині, що університету ректора надати право виконувати.
А також на сьогодні до нас на допомогу КПІ прийшли студенти НАУ, прийшли
України, Президента України втрутитись.
Факультет. Зараз ми боїмося одного, що можуть назначити когось згори, абсолютно людину, яка не має відношення до КПІ і яка не має морального зобов'язання перед нами, студентами, перед викладачами, і може прийняти будь-які рішення.
В брехні завжди короткі ноги. І в брехні, звідки б вона не виходила, короткі ноги. Контракт ректора КПІ закінчується 1 листопада. По цей день включно, він на роботі. І оголошувати конкурс на живе місце, яке не є вакантним, я не маю права, як і будь-який інший керівник.